Доброго дня, друзі, доброго дня, мої рідненькі. Хочу розповісти вам про справжнє пекло, в якому живуть майже всі захисники нашої держави. І не тільки. І це пекло, друзі, не на фронті. Це пекло вдома, коли ти бачиш дві України. Одна Україна, яка воює, стікає кров'ю, щодня хоронить своїх синів, і друга Україна, для якої взагалі немає війни. Нещодавно я був на навчанні в тилу і дуже чітко побачив ту другу Україну. Байдужих людей, для яких немає війни, немає небезпеки. Вони живуть своїм комфортним життям. І навіть сигнали повітряної тривоги їх не бентежать. Люди забули, що війна ще не скінчилася. І головне питання, наше фізичне існування ще не вирішено. Тож, пекло, коли ти бачиш забиті ресторани, де гуляють і розважаються люди, витрачають купу грошей, а тобі донатять діти по двадцять, тридцять, п'ятдесят гривень. Я не проти того, щоб люди ходили по ресторанах, але поки триває визвільна війна, кожен повинен приймати участь в боротьбі. Або ти береш в руки зброю, або ти волонтериш, або підтримуєш фінансово. Бо, згідно опитувань, сорок відсотків українців взагалі ніяк не допомагають армії. Пекло – це коли заходиш в інтернет, а там суцільне свято життя. Люди постять відпочинок, сіськи, дупи, котики, мартіні, тірамісу, шашлики. В той час, коли сотні тисяч українців зараз відпочивають і харчуються в окопах і бліндажах під обстрілами, щоб на ваше свято життя не завітали окупанти. І я не проти відпочинку, котиків, тірамісу. Відпочивайте на здоров'я, ми за це і воюємо. Але ви можете цим не хизуватися, поки ми стікаємо кров'ю. Бо ми ж не викладаємо все, що тут відбувається. Насправді. Бо розуміємо, що від війни ви втомилися, не можете бухати до ранку в ресторанах із-за комендантської години і не можете літати за кордон на відпочинок. Тож, ну трошки почекайте, будь ласка.